Тільки достала телефон, щоб почати знімати свій щоденник вагітності. І щось у нас сталося. Заглохла машина на ходу. І ми зараз зупинилися на трасі. Тільки проїхали наш, як це називається, ка пе пе, там, де німецько-австрійське ка пе пе, чи що воно там таке, не знаю. Ну, у нас тут біля нашого містечка. Тільки проїхали і ще згадали, що ми не взяли паспорта дитячі, наші з собою, але у мене є фотографії, сподівалися, що як раптом що, то у нас хоча б фотографії є. ка пе пе проїхали, і щось з машиною сталося. Коротше, щось невідомо. А сьогодні реально перший раз, коли ми всією родиною поїхали на е, обстеження мами. Це за всі дев'ять місяців вперше ми всією родиною їхали, тому що я вже е, не ризикнула їхати сама, е, а дітей нема з ким залишити, тому поїхали всі, всією сім'єю. У мене зранку вже почалися
У меня остается и дедушка, и бабушка, и крестные.
Ну, <laughs> да.
И крестные.
Е, у мене зранку вже зранку почалися перейми, але вони такі, ну, трен-, трен-, тренувальні, судячи з всього, і цілий день мене прихватує і живіт.
И прабабушка, и прадедушка, и прапра...
І я навіть вже скачала застосунок, ем, лічильник п-, переймів, і цей лічильник мені вже казав: збирайте сумки, їдьте в-, до пологового будинку. Але я так відчуваю, що, ну, да, перейми є, але вони не сильні в плані, нерегулярні, не сильні, а, спина не болить, трошечки ж-, живіт болить і так попускає. Ну, не схоже. Ну, мені, <laughs> мені саме не схоже, що це буде прям справжнє. І це почалось, коли дітей відправили до школи. Я вже починаю така, думаю, що, що, що за ерунда, що, що робити, щас тридцять дев'ять тижнів. <coughs> Діти в шк-, да.
Можно расстегнуться?
Діти в школі, е, діти в школі, щас кудись їхати, думаю, по-, поспостерігаю ще за своїм здоров'ям. І так в мене з сьомої десь до дев'яти тридцяти було. Ну що ти?
А що, знак поставив, що? Блін, я хоч дизель сьогодні залив, а що?
Ну, коротше, а після півдесятої стало трошки легше, то я, е, ну, вже не панікувала, але досить, е, стрьомненько так, бо, по суті, нема на кого залишити дітей, їхати дуже далеко, і коли це станеться, невідомо. Якщо діти будуть в школі, хто з ними буде, хто їх забере, хто їх, е, відведе, відвезе. Е, якщо дощ, якщо на машині, хто на машині міг би. Ну, такі думки всякі, звісно, паніка така трошечки наростає.
Ось. Але у мене сьогодні термін е, плановий у гінеколога. Е, треба поїхати подивитися. У мене сьогодні взагалі було три терміни. Один я скасувала з перекладачем, бо знайшла дешевше і вирішила скористатися більш дешевими послугами. А інші про фамілія подзвонили на чоловіка номер. Якимось ломаним англо-німецьким язиком вони домовились, що на WhatsApp пришлють повідомлення. І на WhatsApp прислали повідомлення, що сьогодні термін наш скасовується, так як та пані, яка, з якою мені призначено, вона захворіла. Ось. І тому в мене вийшло замість трьох термінів тільки один, і то ми на нього, судячи з усього, не потрапляємо. Зупинилися на трасі, що зараз заробити, невідомо. Ось такі справи, що тато бігає навколо машини, дивиться. Просто їхали нормально, і після ка пе пе там десять, тридцять, десять кілометрів за годину треба їхати. Потім починаємо набирати обороти, газку, і повільно газку, не то, що там різко, прям там на взльот, але повільно газку разом з потоком, з, зі всім. І хоп, вона просто загораються всі, всі лампочки на цьому моніторі. І все, і вона глохне. Таке щось. У нас такого ще не було. Тож, отакі справи. Зараз у мене трошечки також підхватує живіт. Не знаю, що да як буде. Подивимося. На, дай води. А що це ти написав? Це ти писав?
Ну, да, то я собі кілометраж порахувати.
А. Коротше, якийсь дизель Fuel Save.
Сейл. Скільки?
Shell, да, заправка?
Ще.
Shell. Нормальная заправка. А ти раніше там уже заправлявся, тільки другая, другое.
Так. Та не, я думаю, я думаю, той самий, треба придивитися, я не звертав увагу, вроді там один тільки дизель, другого не більше нема ніяких.
То же саме топливо? Коротше, коли ми е, зупинилися, воно все, все горіло і машина не заводилася. Декілька разів спро...
Ну, знову вискочило.
Ага, це пише, що система очистки не працює. Ми подивилися в інтернеті, нібито це через погане топливо. Але Інтернет... Google дозволяє їхати на С Т О, тому ми потихеньку їдемо.
Вони пишуть або топливо, або сажевим фільтром забите, але я вентиль Е Г Р нещодавно замінив на новий абсолютно.
І виходить, Віталік тільки заїхав, заправився, ще й дивувався дешеве топливо. Коротше, можливо, це за нього. Коротше, коли він його завів, пішов з...
Поїхали потихеньку, закривай двері.
Поїхали. З вихлопної труби. Коли вже машина завелася, там через декілька попиток, з вихлопної труби пішов дим, я кричу, давайте виходити з машини, страшно. Він там, закрий двері, бо вся копоть в салон.
Ти пристегнулась?
Да, я пристегнулась. Коротше, таке. У мене ж термін, поки ми дрикали з машиною, вже і час підходить. Я дзвоню, щоб хтось повідомив в клініку, що ми не явимося на термін. Якимось чином Віталік набрав, каже наше прізвище, а воно взагалі не так звучить, як треба, чи вона зрозуміла, чи ні. Кажемо, авто капут, не будемо на терміні, чи вона зрозуміла, чи ні, невідомо. Я... Все, останавливайся. Останавливайся. Ну дивись, у тебе три, три лампочки горить. А вот это вот у тебя раньше что же горело, да? Вот это фаулити? Что не то было?
Тут димить од нас.
Короче, ззаду нас ще дим стоїть. Короче, виходить так, що ми там, де ми зупинилися, на розворот, нам їхати треба було ще кілометрів п'ятнадцять до розворота. І ми від дому ще далі від'їхали. А зараз то хоч завелася, їхала, зараз взагалі он все горить, не дає їхати. Як нам додому доїхати? У нас знайомий, він зайнятий, зараз не може нас забрати. Е, таксі, як визивати таксі, я не знаю, зараз будемо якось розбиратися. З дітьми, звісно. Таке в полі стояти тут. Тато пішов аварійний знак ставити. От як чуйка була, що я не побоялась, кажу, може ви зі мною поїдете. Ну, звісно, краще було б просто з чоловіком їхати без дітей, а так ще й дітей наражаємо на небезпеку. По закону ми зараз всі маємо вдягнути жилети і вийти за отбойник. І чекати порятунку, евакуатор чи допомогу. Чекати треба там десь у траві, не можна в машині сидіти. Вона селі заснула, але вон потихеньку прокидається.
Уже проснулась. Уже проснулась.
Зараз будемо, мабуть, йти на травичку. Ах, живіт у мене трохи хватає.
Угу.
Где? Здесь нет.
Коротше, невідомо, що робити далі.
А вы это чуть-чуть.
Высветило, не?
Ну, то же самое.
Сейчас, сейчас другой пока, да?
Не, то же самое.
Не, ну этих нету дополнительных. Ну давай я заглушу, поедем.
Дополнительных нету, ты ж не видишь. Щось там.
Сервет?
Щось там.
Да, и серветку.
На, серветку. Щось тарахтить, але ми майже приїхали. Коротше, невідомо, що то було. Віталій каже, що після е, заправки він ще проїхав кілометрів скільки? десять-п'ятнадцять, даже більше. Це ж ми ще від'їхали кілометрів десять, да? Ну, коротше, кілометрів двадцять п'ять ми після е, того, як заправились, на, на, накатали. Щось торохтить двигун чи щось торохтить. В чому проблема невідома, де шукати майстра невідомо. А скоро народжувати. Але, слава Богу, ми вже в своєму селі, ми вже під'їхали. Дивіться, які у нас тут коники гуляють. Слава Богу, живі, здорові. Машинка хоч і поламалася, але нас довезла додому. Це дуже добре. Да, дівчата, дуже добре. Покаталися, але маму до лікарні не довезли, <laughs> на жаль. На жаль.
Хоч, хоч разом поїхали.
Да, це добре, що разом.
Тут панікували би.
Невідомо, що б я сама робила в такій ситуації. Діти бавляться. Так що такі справи у нас. Як тепер призначити новий термін, невідомо. Наша перекладач у відпустці. Навряд чи там зараз будуть якісь терміни. Це аж на два тижні, як мінімум. Я вже і народжу до цього часу, мабуть. Хлопці грають в волейбол, футбол, чи що тут у нас?
Ты что, домой приехали?
Так, доченька, ми приїхали додому.
Угу.
А можно погулять нам?
І слава Богу.
А чому?
Слава Богу, що приїхали. Ні, дівчатки, треба ще уроки робити.
Домой приехали.
Тож такі справи. Всім дякуємо за перегляд. Пока-пока, до нових зустрічей. Ні, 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 не лякай. Глянь, які вони. Вони так купались гарно.
Тихо, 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 тихо.
А еще на уточке есть?
Нема, це ж вся родина качечок. Біжи гуляти.
А я все увидела еще одну такую качечку.
Біжи гуляйся з дівчатами.